перше липня – рівно місяць відтоді, відколи приватні перевізники звернулися до міського голови відшкодувати гроші за проїзд пільговиків у громадському транспорті Ужгорода. Богдан Андріїв каже, на липень передбачили понад один мільйон гривень.
Після десятого липня буде звіт казначейства про перевиконання бюджету нашого міста, і ми розглянемо, буде проект рішення про виділення коштів для, на друге півріччя про забезпечення компенсації перевізникам за пільгове перевезення громадян у нашому місті. На жаль, в повному обсязі ми не можемо забезпечити всі видатки, які несуть перевізники за перевезення пільгових категорій. Ми намагаємося, звичайно. Тому була досить ситуація непроста в зв'язку з карантином, з тим, що возили тільки сидячих громадян, і є значна сума коштів, які недоотримали перевізники.
Голова Асоціації перевізників міста Олексій Куля каже, ця сума перекриває перевезення тільки за місяць. За його словами, з дві тисячі вісімнадцятого міська рада боргує майже тридцять мільйонів гривень за проїзд пільговиків.
Ми будемо звертатися до міського голови, тому що я рішення не бачу. Якщо рахувати в середньому заборгованість за червень місяць біля двох мільйонів по перевізникам, то це навіть не покриває акти виконаних робіт за червень, не говорячи вже про липень місяць, який вже почався. Щоби мер зібрав голів фракцій і від кого це все залежить.
Приватні перевізники, за словами Кулі, хочуть зустрітися із міським головою, обговорити ситуацію п'ятого червня. Чи далі безкоштовно перевозитимуть пенсіонерів, дітей, учасників бойових дій, людей з інвалідністю та інші категорії, він поки відповісти не може. Йдеться тільки про приватних перевізників, комунальних автобусів це не стосується.
Все буде залежати від рішення мера в понеділок, вівторок і від тих зборів, що вирішать депутати, яку суму будуть виносити на фінансування. Тобто, якщо їм не потрібно пільгові перевезення, то їх і не буде.
Нагадую, десятого червня начальниця відділу обліку отримувачів пільг Світлана Безпечна розповіла Суспільному, цього року на пільгові перевезення в Ужгороді передбачено шістнадцять мільйонів гривень. Шість уже використали. Ще десять мають виділити і розподілити між чотирма перевізниками, трьома приватними і одним комунальним до кінця року. Нині ж на сесії депутати проголосували за програму компенсацій за перевезення пільговиків на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки.
По дійсно скажеться там вібрації.
На це передбачили двадцять шість мільйонів гривень.
Тому ми проїдемо, подивимося, а вже коли буде перерозподіл коштів, то е, ще в зборах під'їде, подивиться цю покрівлю, тому що е, попередньо.
Руслана Гостюк, Андріана Кур та Андрій Гістем, Іван Шимко. Новини на Суспільному.